Вітаю! З вами Максим Хоботов, і це рубрика «Питання про страхування». Наші партнери і клієнти цікавляться, особливо зараз, в часи війни, що є запорукою і наріжним каменем надійності діяльності компанії «ГРАВЕ Україна» на українській території. Якщо коротко, то відповіді декілька. Одна з них – це зв'язок компанії «ГРАВЕ Україна» з материнською структурою з міста Грац, компанією «Грацер Вексельзайтике», яка має 2 століття історії успіху і досвіду роботи в буремні часи Першої та Другої світових воєн, а також багатьох економічних криз. Цей досвід ми привносимо в Україну. І зв'язок компанії «ГРАВЕ Україна» з материнською структурою з міста Грац чітко просліджується в офіційних документах, які розміщені на сайті компанії «ГРАВЕ». Я роздрукував декілька з них і взяв їх з собою. В пункті розкриття інформації ви знайдете схематичну структуру власності компанії, згідно з якою компанія «ГРАВЕ Україна страхування життя» у розмірі 99,9% належить компанії «Грацер Вексельзайтіка», а та, в свою чергу, належить товариству взаємного страхування з міста Грац. Компанія з Австрії і її підрозділи неусипно слідкують за діяльністю компанії «ГРАВЕ» в Україні, а також допомагають нам. Це є запорукою успіху. Сьогодні, було вчора і буде наріжним каменем нашого розвитку в майбутньому. Також на сайті розміщені інші документи, які дають ґрунтовне підтвердження того, що компанія «ГРАВЕ Україна» тісно пов'язана зі своїм власником з міста Грац. Отже, це і є одним з основних наріжних каменів нашого розвитку. Це була рубрика «Питання про страхування». З вами був Максим Хоботов. Якщо у вас є цікаві питання, будь ласка, ставте їх під цим відео в коментарях. Найцікавіші теми стануть темами наступних випусків. Бережіть себе!